Невеличкий етап нашої роботи, яка ведеться останніх всього-навсього два з половиною місяці. До того ні я, ні члени робочої групи з правом голосу, тобто народні депутати України, не брали участь в робочій групі, не брали участь в парламенті. І якраз усі, хто прийшли у це скликання, яке ми з осторогою і, знаєте, з хвилюванням називаємо реформаторським, тому що ми дуже хочемо, щоб своєю роботою ми довели таку е, велику, суттєву, значиму назву восьмого скликання Верховної Ради – реформаторська. Ми вважаємо, що в системі захисту і реалізації прав мешканців гуртожитків треба зробити реформу. І в нашому розумінні реформа – це значить довести ситуацію до такого рівня. Прошу всіх мобільні телефони, особливо помічників народних депутатів, відключити. Да? В нашому розумінні реформа – це не процес, це результат. А результат в нашій роботі, в роботі робочої групи, яка називається «Гуртожитки», і в роботі Комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства, результатом в напрямку захисту і допомоги в реалізації прав мешканців гуртожитків має стати право мешканців гуртожитків приватизовувати житло, в якому люди проживають. Процес, до якого ми всі прагнемо, має певний шлях. І, напевно, для мешканців гуртожитків очікування моменту, коли буде право приватизоване і коли закони будуть такими, що це право буде реалізовуватися сповна, справедливо, прозоро. Для вас він вже, цей процес, тягнеться значно довше, ніж, наприклад, для мене. Є процедура. І для того, щоб ми зробили все виважено і правильно, в даному випадку, наприклад, недостатньо внести поправки і зміни тільки до п'ятисотого закону. Тут мова йде і про житловий кодекс, йде і про цивільний кодекс. І далі, чим, чим ми йдемо глибше в ситуацію, тим ми більше розуміємо, що воно має бути все синхронно. Ось. Друге. До, до речі, я думаю, більшість з вас знають, повідомлю, тому що це дуже логічно. Ми е, групою колег з, нашої, е, з нашого комітету ініціювали продовжити мораторій, і нас е, підтримала Верховна Рада великою кількістю, більше трьохсот голосів. Підтримали продовження мораторію. Для чого був продовжений мораторій на приватизацію? Для того, щоб ми могли законодавство вам підготувати таке, шановні мешканці гуртожитків, щоб ви могли своє право реалізувати. А там є дійсно дуже багато протиріч. Ось. Отже, дорогі друзі, сьогодні е, один із етапів нашої роботи. Е, наступний етап у нас будуть вже комітетські слухання. Вони будуть двадцять другого квітня. І вже до травня ми собі поставили завдання. Ми маємо цей законопроект винести на засідання комітету, і в травні ми маємо цей закон внести е, в Верховну Раду.
Правові проблеми полягають в тому декілька блоків. Блок підготовки документів. Є процедура, є регламент.
Порядок внесення, реєстрації, розгляду в комітетах є безпосередньо норма Конституції, стаття сорок сім, що всі мають право на житло. Мешканці, які проживають в гуртожитках, також мають право на житло. І тут виникає правова проблема. Не всі, хто проживають в гуртожитках, мають право на житло. Оскільки є так звані мешканці, які проживають на законних підставах, вірніше, не так звані, а так і є, і мешканці, які проживають без законних підстав. У свою чергу, законні підстави розглядаються різними е, юристами і громадськими діячами по-різному. Але потрібно враховувати, ми це обговорювали не один раз на робочій групі, що право проживання відповідно до Житлового кодексу – це ордер, це процедура отримання ордера, надання житла і, відповідно, користування житлом з правом приватизації. І треба розрізняти право на проживання в гуртожитку на підставі договору оренди або інших юридичних підстав, які не передбачають право на приватизацію. На робочих групах неодноразово обговорювалося це питання. Для присутніх наголошую на тому, що закон п'ятисотий зорієнтований саме на тих громадян України, тих мешканців гуртожитку, гуртожитків, незалежно від форм власності та підпорядкування. В даному випадку йдеться про ті, ті, ті гуртожитки, які знаходяться в державній власності і в приватній власності, шляхом включення в статутні капітали, на яких поширюється дія цього закону, які проживають в гуртожитках на законних підставах, відповідно до ордерів, виданих свого часу. Йдеться про вдосконалення цього законодавства. На робочій групі розглядалися всі пропозиції, в першу чергу у вигляді законопроєктів, зареєстрованих народними депутатами паном Васюником законопроект десять сімдесят шість і законопроект пана Яценка тринадцять вісімдесят два. Також розглядалися законопроект, проекти законопроектів, подані вами, шановний пане народний депутат, народними депутатами, кажу для присутніх, народний депутат Гордієв, народний депутат Хлань. Також розглядалися проект проекту, який подавала пані Юринець. Також розглядалися проекти, подані всеукраїнськими громадськими організаціями мешканців гуртожитків. Під час обговорення на робочій групі вирішили таким чином, що питання, які є спірними, але можуть бути врегульовані, розглядати на круглому столі. Питання, які виписані або невірно, або некоректно, або які входять в протиріччя з Конституцією, Цивільним кодексом, Житловим кодексом, які, реалізація яких можлива не шляхом вдосконалення законодавства про захист житлових прав мешканців гуртожитків, а які мають певні революційні або інколи не зовсім обґрунтовані пропозиції. Ці питання на рішенням робочої групи було створено підгрупу юристів-фахівців, до якої було включено представники Секретаріату комітету, Міністерства Мінбуду, Фонду держмайна, Міноборони, Національної академії наук, Міністерства внутрішніх справ, Державної міграційної служби і деяких інших державних органів. І було прийнято рішення на рівні фахівців рекомендувати керівнику робочої групи та членам робочої групи ці питання, які, от такі от, які не можна реалізувати в межах цього законопроекту, на розгляд не виносити, в таблицю не включати, оскільки вони не зможуть, на нашу думку, пройти далі обговорення. Є цивільний кодекс, базове питання. Щодо житла, ми всі знаємо, що це має силу і відповідні положення Житлового кодексу. Вам відомо, що Цивільний кодекс має, містить главу п'ятдесят дев'яту найму оренда житла. Йдеться про договірні стосунки використання житла. У той же час є спеціальний закон, спеціальний кодекс ще з радянських часів, який діє, це Житловий кодекс Української С Р С Р вісімдесят третього року, який передбачає надання житла за спеціальною процедурою, ордери. Потім були внесені зміни, ви пам'ятаєте, з можливістю приватизації. Для гуртожитків спеціальні ордери залишаються. І як право реалізації права на житло, безкоштовна приватизація гуртожитків в приміщень гуртожитка. Звертаю вашу увагу на це тому, що сфера дії п'ятисотого закону, який був прийнятий восьмого року, а набрав чинності з першого січня дві тисячі дев'ятого року, повністю себе виправдав. Тисячі людей приватизували житлові приміщення і використовувався механізм і використовується безоплатної приватизації в межах наявних жилих приміщень. На жодну людину, яка має, уклала договір і має право використання житла відповідно до Цивільного кодексу, Житловий кодекс не поширюється, шановні народні депутати. Я звертаю увагу це тому, що коли готувався закон п'ятисотий, то не, не одна дискусія була проведена і було вирішено народними депутатами спеціальний закон підготувати і прийняти саме з метою особливості для мешканців гуртожитків. Тоді брали участь в обговоренні також фахівці, і було вирішено принципово, це питання піднімалось. Не піднімалось питання набувної давності, а піднімалось питання житловий кодекс і цивільний кодекс. Принципово було ідеологія така, тільки ті, хто проживає в житлі, відповідно до житлового кодексу. Цивільний кодекс – це цивільні правовідносини. Там немає приватизації напряму, там немає забезпечення житлом, там є договір. І тому о, сфера дії закону п'ятисотого на сьогоднішній день поширюється на обмежену кількість на І на категорії певні громадян, які проживають в гуртожитку. На громадян, які проживають за договорами, від, укладеними відповідно до Цивільного кодексу, повторююся, а не відповідно до ордерів, цей кодекс, цей закон не поширюється. Відносно пропозиції, яким чином рухатися далі. Ваша пропозиція з точки зору набувальної давності, я думаю, що можливо розглянути питання на окремих наукових юридичних дискусіях. Якщо ви вважаєте, що це правильний підхід, тоді це окремий закон. Я маю на увазі, що обговорення на робочій групі дають мені підстави казати, що включати питання набувальної давності в цей закон, який готується цією робочою групою, недоречно і неможливо. Я не кажу недоцільно, я кажу неможливо з точки зору юридичної логіки і побудови українського законодавства. Пропозиція. Питання складне, питання спірне. Можливо, буде прийнято рішення круглого столу направити звернення до провідних українських навчальних і наукових закладів юридичного профілю.
Я сам мажоритарник з міста Херсона, Херсонська область, тридцять вісім гуртожитків. І питання, які сьогодні виникають у людей, це те, перше, немає ордерів, і їх сьогодні виселяють. Просто рішеннями судів виселяють. Нема, це, це як законна підстава, яка сьогодні є в Житловому кодексі прописана як одна єдина. Ордер, от на підставі немає ордеру, все виселяють. Те, що там людина пропрацювала на тому підприємстві, вже і внуків там, якби там і так далі, те, що десятки років проживає в тому домі, те, що є е, рішення відповідних органів, але немає самої бумажки ордеру, оце і ставить під сумнів законність її там проживання. Перше. Друге. Є у нас, от Микола Петрович не, не дасть мені збрехати, фестивальна три, да? У мене, да? На окрузі. Включений, я думаю, що не, не зовсім законним шляхом в статутний капітал, перепроданий, і сьогодні мешканці їм виставляють такі рахунки, що навіть в місті Києві таких немає рахунків на оплату житла. І як з цим боротися? Да? І якраз оці всі питання могли би бути зараз предметом дискусії тут. Не лише в тому контексті, що от ви як е, долучили, да? А ще ті, що ми давали за пропозиції. А так, розумієте, ми зараз розб-, будемо розглядати лише ваші, ну, ініціативи, а наші, якби ви так вирішили, що це є неконституційним і тому подібне. Ну, якось ви вже передчасно, мені кажеться, зробили цей висновок.
А, Андрій Анатолійович, от,
І тому давайте відкрито дискутувати, щоб люди бачили про те, що нам потрібні вже реальні рішення, реальний законопроект, який би сказав би їм завтра, що ви все, ви маєте право там проживати, приватизувати і користуватися цим правом власності.
да.
Бо ми, я приймав участь у робочих групах, ми два роки з Миколаєм Петровичем під, під началом Мінрегіону, але крім розмов там ні до чого не доходило. Тут уже є реальні здвиги, тому давайте, щоб люди вже не приїжджали сюди, як на вояжі до Києва, як і в тому числі з міста Херсона, а просто вже займалися іншими своїми справами, а не боролися за, власне, те, що воно є їхнє.
Питання, з яким до мене в основному люди звертаються, це питання приватизації.
Тих житлових приміщень, в яких живуть люди, і того механізму, який передбачає закон. Тобто закон, діюча пропонована норма приватизації через спочатку купівлю, скажімо так, гуртожитків органами місцевого самоврядування і потім подальша приватизація, давайте скажемо відверто, вона є недієвою. Вона є недієвою, вона не працююча є норма. Як на мене, як на мене, ми повинні би запропонувати і альтернативний шлях, шлях набувальної давності. Якщо людина живе протягом десяти років в своєму приміщенні, вона має право, і це передбачено законодавством України, і Цивільним кодексом, має право звернутися до суду і в порядку набуття набувальної давності приватизувати це приміщення. Я вважаю, що це є один з ключових моментів і наше спільне завдання передбачити цей момент в діючому законодавчому акті.
Ми говоримо про те, що ми маємо захистити права мешканців гуртожитків. Я думаю, що добре, що тут вибраний вами формат, що все ж таки ми говоримо з тої точки зору, що давайте не будемо без людей, яким ми хочемо зробити добре, робити добре. Тому я вважаю, що ми маємо вислухати абсолютно всіх тих людей, бо розуміємо, що закон не є тільки для одного гуртожитка, чи одної області, чи одної території. Ми сьогодні робимо законопроект, який би мав, ну, принаймні, прожити якийсь період часу. Кажуть, що добре, коли живе закон десять років, тоді він має якісь, щоб ми через якийсь період часу короткий не вносили знов зміни. Тому сьогодні треба підійти дуже зважено до будь-яких пропозицій. Треба чітко послухати людей. Не можна приймати рішень без людей, бо ми робимо для них цей законопроект, скажімо так, для того, щоб на теренах України в кожному куточку зрозуміли все ж таки всі мешканці, що ми дбаємо про їхні інтереси і їхні права. Тому я думаю, що тут до тих моментів треба дослухатись. Це те, що я хотіла викласти, скажімо так, в своїх поправках, вони є внесені, вони були запропоновані, знову ж таки, тими людьми, які проживають на території мого сто сімнадцятого округу. І я думаю, що ми в кінцевому результаті отримаємо, бо всі співавтори, так, всі відстоюють, скажімо так, свої території, свої округи, з, з тих людей, які, до яких звертаються, просто бути максимально в тих рамках, щоб задовольнило абсолютно всіх людей, особливо мешканців гуртожитків, бо так воно і називається, що права мешканців гуртожитків. Вони відчули, що вони мають ці права. Я знаю, що в Цивільному кодексі є таке триєдине право, це право володіння, користування, розпорядження майном. Я думаю, що ми в даному законі маємо обов'язково витриматися в цих рамках, право володіння, користування, розпорядження майном, якби воно мало в кінцевому результаті працювати для тих же ж мешканців гуртожитків.